Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо розбирати параграф об'єми тіл обертання. Сьогодні будемо працювати з об'ємом кулі. Отже, розберемо ось таку теорему. Теорема про об'єм кулі. Об'єм кулі, радіус якої дорівнює R, обчислюється за формулою. Подивіться, V об'єм чотири третіх пі R куб. Цю формулу потрібно знати. Обов'язково знайдіть її на листочку З Н О, щоб вона у вас теж була перед очима. Отже, сьогодні на цю формулу будемо розв'язувати задачі. Задачі розв'язуємо знову в швидкому темпі на отримання відповіді, так? А не на прям повний розпис і повний розв'язок. Отже, знайдіть об'єм кулі, радіус якої дорівнює чотири сантиметри. Подивіться, тут все дуже просто, да? Радіус нам відомий. Отже, підставляємо формулу чотири третіх пі і радіус в кубі. Що це в нас буде? чотири в кубі. Отже, у нас буде чотири в четвертому степені третіх пі. Що це таке буде? чотири в третьому степені – це чотири на чотири – шістнадцять, і ще на чотири – шістдесят чотири. Множимо іще на чотири. чотири на чотири – шістнадцять, шістдесят на чотири – двісті сорок, разом двісті п'ятдесят шість третіх пі. Виділимо цілу дробову частину, пригадуємо, що чисельник повинен бути менше, ніж знаменник. Да? Що у нас буде? вісімдесят п'ять цілих одна третя пі. Наша перша відповідь. Обов'язково нагадую, що об'єм в кубічних одиницях вимірювання. Зараз у нас в сантиметрах кубічних. Друге. Діаметр якої дорівнює шість. Що ми пам'ятаємо, що радіус дорівнює половинці діаметра. Отже, шість ділимо на два, три. Що у нас тоді буде? Об'єм дорівнює чотири третіх пі і три в кубі. Так, що ми з вами отримаємо? три в чисельнику і в знаменнику скоротяться, у нас буде три в квадраті, це дев'ять, дев'ять на чотири – тридцять шість пі. Тепер у нас дециметри кубічні. Так, ускладнюємося трохи. Номер десять тридцять дев'ять. Площа великого круга кулі дорівнює шістнадцять пі сантиметрів квадратних. Знайдіть об'єм кулі. Що це таке великий круг кулі? Да? Ось якщо у нас є куля, якщо у нас є куля, зараз я її намалюю.
Ось вона. Подивіться, ось це, ой, не потрібно. Ось це у нас є великий круг кулі. Да? Ось він, я його зараз обвела. Отже, малюнок нам тут не потрібний, да? Це просто, щоб я вам пояснила. Площа ось ця дорівнює шістнадцять пі. А ми знаємо, що площа круга дорівнює пі р квадрат. Отже, якщо ми знаємо площу, ми можемо знайти радіус. Що це буде? Корінь із площа ділимо на пі. Площа у нас шістнадцять пі. Ділимо на пі, корінь. Корінь із шістнадцяти чотири. Об'єм у нас дорівнює. Формула у нас з вами яка була? чотири третіх пі р куб. Да? Бачимо, що радіус у нас чотири, і у нас щойно була така задача з радіусом чотири. Отже, ми можемо відразу сказати, що у нас дорівнює ось у такому числу, да? вісімдесят п'ять цілих одна третя пі. Йдемо далі. Наступна задача. десять сорок один. У кулі на відстані п'ять сантиметрів від центра проведено січну площину так, що в перерізі утворився круг, довжина кола якого дорівнює двадцять чотири пі сантиметрів. Знайди об'єм кулі. Отже, я зараз взяла, щоб швидше, да, малювати малюночок, малюнок десять сім з вашого підручника. Поставлю на ньому все, що нам відомо. У кулі на відстані п'ять сантиметрів від центра, отже, О А п'ять. Проведено січну площину, тобто якби зрізали, да, верхушечку нашої кулі, зрізали. В перерізі, звісно, утворився круг, ось він зараз е, зафарбований, да, таким рожевим, довжина кола якого дорівнює двадцять чотири пі. Отже, давайте пригадаємо. Довжина кола два пі р. Але у нас зараз не радіус нашого, нашої кулі, да, а радіус оцього кола, да, що рожеве у нас утворилося. Отже, позначимо його ер один. Як нам знайти ер один, якщо ми знаємо це? Нам потрібно це поділити на два пі. Це у нас дорівнює довжина кола двадцять чотири пі, да? двадцять чотири пі ділимо на два пі. Пі скоротилося. двадцять чотири ділимо на два буде дванадцять.
Зараз ми знайшли відрізочок А М, це радіус. Так. Далі, що ж таке відрізочок О М? Відстань від центра кулі до будь-якої точки на поверхні кулі – це буде радіус. Отже, О М – це радіус. Якщо ми зараз знайдемо О М, ми будемо знати радіус і зможемо його, і зможемо його підставити в формулу для знаходження об'єма кулі. Отже, як можемо знайти О М? Дуже легко, да? За теоремою Піфагора. О М – це у нас з вами гіпотенуза, бо ось тут у нас прямий кут. Як ми можемо її знайти? Корінь із один катет в квадраті плюс інший катет в квадраті. Да? дванадцять в квадраті – це сто сорок чотири, плюс п'ять в квадраті – це двадцять п'ять. Разом це буде сто шістдесят дев'ять, дев'ять, і корінь із цього числа дорівнює тринадцять. Отже, О М ми знайшли тринадцять, тоді можемо знайти і об'єм. Що це в нас буде? чотири третіх пі і тринадцять кубів. Для нас зараз не принципіально знайти відповідь, да? Це буде велике число, розуміємо. Потрібно перемножувати. Головне, головне, щоб ви зрозуміли, як такі задачі розв'язуються. Ідемо далі. десять сорок п'ять. Зовнішній радіус дюралюмінієвої порожнистої кулі дорівнює десять сантиметрів, а товщина стінок один сантиметр. Знайдіть об'єм дюралюмінію, з якого виготовили кулю. Друге. Масу кулі, нам дали густину, з точністю до грамів. Отже, подивіться, у нас є зовнішній радіус, да, порожнистої кулі, тобто куля порожня. Для того, щоб нам знайти об'єм оцього дюралюмінію, що нам потрібно знайти? Знайти об'єм всієї кулі, да, і відняти об'єм оцього ніби, ну, зовнішньої, зовнішньої пустої частиночки. Да? Що це в нас порожні частиночки? Що це в нас буде? Отже, у нас буде із об'єма один, потрібно відняти об'єм два. Що таке об'єм один? Пригадуємо, чотири третіх пі. Думаємо, який у нас буде радіус. Радіус у нас ось цей, десять. Множимо на десять в кубі. Мінус чотири третіх пі. Який другий радіус буде? Подивіться, товщина стінок один сантиметр. Отже, другий радіус буде десять відняти один, дев'ять сантиметрів. Множимо на дев'ять в кубі. Що це в нас буде? Подивіться, чотири третіх пі можемо за дужки винести. В дужках у нас буде десять в кубі, це тисяча.
дев'ять в кубі, дев'ять на дев'ять, вісімдесят один. І ще множимо на дев'ять. вісімдесят на дев'ять – сімсот двадцять, один на дев'ять – дев'ять, отже сімсот двадцять дев'ять. В дужках ми з вами отримаємо двісті сімдесят один. Так, перевіряємо, на три можемо скоротити. два плюс сім – дев'ять, плюс один – десять. На три не скорочується, да? Отже, ми з вами отримаємо чотири пі множимо на двісті сімдесят один. Це у нас що буде? Множимо на чотири. чотири, чотири на сім – двадцять вісім.